Граф – це набір вершин та зв'язків між ними, які називаються ребра. Наприклад, маємо вершину, ще кілька вершин, і можемо з'єднати їх між собою ребрами. Типовою задачею для графу є визначити наявність зв'язку між двома вершинами. Наприклад, це може бути у фотографії потреба виділити область одного кольору. Чи, наприклад, у мережі з'ясувати, чи є зв'язок між двома комп'ютерами. Чи, наприклад, наявність зв'язку в соціальній мережі. Чи, скажімо, провідність сигналу у певному середовищі. Для визначення зв'язку між двома вершинами використовуються алгоритми пошуку в ширину та в глибину. Пошук в ширину означає, що ми беремо певну вершину і переглядаємо всі вершини, котрі з нею безпосередньо зв'язані. Далі, переглянувши всі вершини, котрі були зв'язані з першою, переходимо до першої наступної вершини. Це у нас ця вершина. Переглядаємо всі вершини, котрі зв'язані з нею. Далі розглядаємо наступну непереглянуту вершину. Це ось ця. Переглядаємо всі, котрі зв'язані з нею. Наступна вершина ось ця. З нею не зв'язана жодна, тому рухаємося до наступної. Ця вершина. З нею не зв'язана жодна, рухаємося до наступної. З нею зв'язані дві вершини. Розглядаємо наступну в нашому списку. І залишається розглянути останні вершини по черзі для того, щоб завершити розгляд нашого графу. Порядок перегляду вершин графу відповідає черзі. Адже ми заносили вершини саме в чергу і розглядали їх по черзі. Чим раніше вершина потрапила в чергу, тим раніше ми її опрацьовували. Трошки інакше працює пошук в глибину. Ми починаємо перегляд вершин з першої і рухаємося, наприклад, по одній стороні. Наступна вершина, яку ми побачили, знову рухаємося по одній із сторін. Ми дійшли до цієї вершини, і від неї вже немає куди йти. Тому ми повертаємося на крок назад.
Дивимося, чи залишилися ще якісь невідвідані вершини. Так, залишилися. Розглядаємо їх. Далі шляху немає, тому повертаємося на крок назад. Більше варіантів з цього кроку немає, повертаємося на крок назад. Тут у нас є ще один невідвіданий шлях. Рухаємося по ньому. Знову ж таки, обираємо одну з вершин, доходимо до ситуації, коли вже більше переглядати немає що, повертаємося на крок назад. Знову повертаємося на крок назад, рухаємося шляхом, переглядаємо одну вершину, другу і третю. Оскільки більше варіантів немає, повертаємося. І якщо ми повернулися до першої вершини, а точніше стек відвідування цього графу завершився, вичерпався, ми можемо бути впевнені, що переглянули всі можливі шляхи у цьому графі. І якщо в нашій черзі або в нашому стеку була вершина B, зв'язок з якою ми шукали, то можна сказати, що початкова вершина має зв'язок з вершиною B. Якщо ж на жодному етапі вершина B не потрапила ні в чергу, ні в стек, це означає, що початкова вершина з нею зв'язку не має. У різних ситуаціях може бути зручнішим пошук в ширину або пошук в глибину. Спробуйте створити свій власний граф і пройти його пошуком в ширину та в глибину, порівнюючи порядок потрапляння вершин у чергу та стек.